Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть місяць у Терезах, день місяця дев'ятий та десятий, який розпочнеться о п'ятнадцятій нуль вісім. Мої любі, хочу нагадати вам, що всі критичні е, сатанинські дні відчуваються зарання до їхнього настання, і енергетика їхня загалом негативна і ще довго тягнеться таким собі шлейфом навіть після настання наступного місячного дня. Так що дев'ята місячна доба буде відчуватися у четвер, п'ятого червня, майже аж до вечора, до пізнього вечора. От. А наступний десятий місячний день, символ якого фонтан, він такий світлий, спокійний, тихий, він уже себе проявить шостого червня, от, у п'ятницю, швидше всього. Як ви вже знаєте з попереднього відео, що дев'ятий місячний день, символ якого летюча мишка, це тяжкий сатанинський день. От, і хочу вас застережити, що енергетичні вампіри вийдуть на полювання, їм дома не буде сидітися, їм дома буде нудно, їм захочеться зіпсувати комусь життя. Це для них прямо медом їх не корми. Так що, от, коли ж будете розмовляти із неприємними людьми, покладіть ліву руку долонькою на сонячне сплетіння. От, і подумки про себе скажіть «захищена». І вас не вразять оті енергетичні стріли негативу, які будуть направлені у ваш бік. А ще ви не віддасте свою енергетику неприємній людині. А краще буде, якщо ви заздалегідь попрощаєте та повисвобождаєте от із себе енергетику дев'ятого місячного дня, негативну енергетику, то вона вас не зацепе. Ось така магія, любі мої. Так що вона працює. Попробуйте. Категорично забороняється дев'ятий місячний день вживати алкоголь та тонізуючі напої, бо в цей день от, дуже є велика небезпека отруєнь. І будьте уважні до того, що ви їсте. У магазинах дивіться на строки придатності продуктів, бо є загроза. І ще пару слів про садово-городні роботи у дев'яту місячну добу. От.
Треба продовжувати ті роботи, які вже розпочали напередодні і які обов'язково треба закінчити. Можна займатися політтям, боротьбою з бур'янами і шкідниками та хворобами рослин. Саджати рослини можна, якщо місяць знаходиться у потрібному знаку. Це тілець, рак, скорпіон і риби. Краще всього саджати ті культури, які швидко псуються, а також будуть швидко з'їдені, бо довго вони зберігатися не зможуть. А іще місяць у нас стоїть у знаку Терези. Місяць у Терезах, давай помиримось. Час любові та легкості, спілкування приносить задоволення, а переговори – удачу. Якщо ви з кимось посварились, саме час помиритися. Якщо ж відносини із кимось зіпсувалися зовсім, саме час прояснити ситуацію у тактичному, ненав'язливому та дружньому спілкуванні. Дні Терезів допоможуть вам у цьому. Пора помиритися. От коли місяць у Терезах, людям хочеться прям літати. От він несе з собою гармонію та умиротворення. Але ж у нас дев'ята місячна доба, от якраз місяць у Терезах трошки пом'якшить характеристику дев'ятої місячної доби, і вона пройде не так напружено, як зазвичай, трошки м'якше. От в ці дні дихати легко та знаходитися в приємній компанії хочеться, хочеться спілкуватися з коханими, друзями, рідними, любуватися прекрасним та уникати любих проблем. От підвищується увага до протилежної статі. Зав'язуються романтичні стосунки, як правило, ненадійні, але зато вони ніжні та гармонійні. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.